Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. А чому я сьогодні без карт? Маленька інтрига. А яка інтрига? Я ж у прев'ю написала, що розіграш. Інтрига відміняється. Сьогодні я хочу зробити розіграш, так як нас вже 4000. Всім величезне дякую за ваші підписки, коментарі, підтримку мого каналу. Ви вірите в мене, а я буду для вас працювати ще більше. Сьогодні я хочу розіграти три моїх керівництва. Це керівництво по Таро Райдера Вейта, по символіці Таро і Ленорман. Всі керівництва дійсно дуже-дуже класні, і переможці самі зможуть у цьому переконатися. Як ви вже зрозуміли, переможців буде три. Умови вкрай прості. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам необхідно бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку до цього відео та до моїх останніх відео, а також залишити коментар під цим відео, що саме написати я зараз вам скажу, і коментарі під моїми останніми відео. У коментарях до цього відео, будь ласка, напишіть, що ви приймаєте участь у розіграші, і напишіть свій імейл. Так як мої керівництва створені у PDF форматі, я буду висилати мої посібники саме на ваш імейл. Кожному учаснику, який виконає усі умови, я буду присвоювати свій порядковий номер. А потім за допомогою програми рандомним способом ми визначимо три переможці. Тому приймати участь у розіграші, діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими, родичами, кому це могло б бути цікавим. Тому всім величезне дякую і до зустрічі у нових відео.